Усім привіт! Сьогодні у нас 26 червня 2024 року, і я виїхав дослідити поля, що на них посіяно, і приємно вже вражений, тому що почав цвісти соняшник на одній частині поля. Ту територію, яку я дослідив, дуже-дуже багато соняшнику, десь, напевно, 1000 гектар біля моєї пасіки, тобто не менше. Зараз я переключусь, вам покажу. Ось ці всі поля, просто вони не рвані, тобто цілі поля, і вони всі засаджені соняшником. Тобто я об'їхав по кругу, я думаю, тут не менше буде як 1000 гектар, а то й більше соняшнику, до якого недалеко літати від моєї пасіки. На даному кускові соняшнику, який зацвів, бо я їхав з тої сторони і побачив, що жовтіє, і мені стало цікаво, що це таке. Тобто я поїхав поближче і бачу, бджола працює на соняшнику. Зараз я вам поближче підійду, покажу. Тобто соняшник вже, напевно, почав виділяти. Ось бджола, яка працює на даному соняшнику. Активно вона його відвідує, скажімо так. Можливо, це й до кращого, що він так зарані зацвів в цьому році, бо обично у нас пізніше цвіте. Будуть, можливо, тепліші ночі і кращий принос буде по меду. Тому що, як правило, він у нас починає цвісти десь вже липня 10-го, скажімо так, починає цвісти. І тоді, як правило, вже стають холодніші ночі, і проблема в тому, що він перестає хорошо виділяти. Припустимо, в тому році у мене був поганий медозбір соняшнику. Це зв'язано, по-перше, з погодою і, можливо, з сортом, який був посаджений, тому що його було в тому році небагато посаджено і результат був поганий по медозбору соняшнику. Ну, тут ця частина поля, яка зацвіла, доволі теж немаленька, я думаю, гектар 50 тут буде. А то весь соняшник, який ще не починав цвісти, це виходить різновіковий, тому, можливо, в цьому році щось буде і по соняшнику. Ось бджола, яка працює. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.